Незалежна і єдина. Що тоді ти за країна? Небо си його богить, на она у серпні життя, з тихом золотом пущить. у якій скажіть країні клімат лагідний, м'який, оквітвори по реві, негараздості стихіть. Люди будут не цепить в Україні ті живуть, на чужих не засігають. Наче пісня солов'яна, мова ніжна і співоча, у якій іще країні так земля родить охоча. наче пісня солов'яна, мова ніжна і співача, гомліє і полонині, є моря, мочкі ліси. Загалом тоді країна невимовної краси, гордо, голосно, дитина, ти назви ім'я України, у яких хвалити Бога народишся і живеш. Коли ти підростеш, будеш ні творити села, розбудовування держава. Отже, називається країна.